А ви знали про це, що коли ми тримаємо дуже довго образу на чоловіків, це може бути на свого чоловіка або на батька, наприклад, то ці образи накоплюються в нашому тілі. І накоплюються вони і, і проявляються саме через хвороби тіла. А які хвороби? Це в першу чергу для жінки це хвороби, е, які зв'язані з молочними залозами, з маткою, різні кісти і так далі, фіброміоми, там, полікістози. Ну, все, всі ці хвороби, вони саме там формуються. Е, тому дуже важливо відпускати образи. Але як це робити, це я розкажу окремо, бо тут багато різних варіантів є. Але прошу звернути вашу увагу на те, що з цим треба працювати, не накаплювати образи. І е, також, е, коли у вас є образи на батька свого, на тата, то це ще й перекриває ваш грошовий потік. Тому, якщо у вас є проблеми з фінансами, то так само подивіться, які у вас були стосунки з батьком, і чи є у вас якісь образи на нього, і треба з ними попрацювати. Тому що як тільки ви вирішуєте питання в тонких слоях, на тонкому плані, то це починає далі на фізиці також вирішуватися, і появляються, з'являються гроші, з'являються гарні чоловіки і таке інше. Тому проаналізуйте себе.